Календарна зима потроху втрачає свої права. За тиждень ми зустрічатимемо весну. І хоча лютий по-справжньому не лютує, та все ж то сніжком посипле, то холодними вітрами подує, природу неможливо ввести в оману. Якою б мінливою наразі не була погода, ми відчуваємо перший подих весни у її провісниках, пролісках, підсніжниках і крокусах, які деінде проклюнулися з-під землі і вже тішать око горішньоплавнян на квітниках міста. Недаремно первоцвіти у народі називають очима весни. Як тільки пригріє сонечко, вони одразу визирають з-під грудочок ґрунту своїми молочно-білими, ніжно-блакитними, бусковими, жовтими і синіми очима-пелюстками. Перші квіти завжди особливо ніжні й зворушливі. Пройти повз рослин і не помилуватися їхньою чарівністю неможливо. І навіть сьогоднішній сніг, який намагався приховати тендітну красу першоцвітів, не здатний налякати весну, яка вже оживила землю і вдихнула в неї життєдайну силу.